Тепер, коли ем, російські роти кажуть про те, що Європі вони готові гарантувати безпеку, ви ж розумієте ні про яку безпеку, ніякій Європі зараз ніхто не говорить. Гімці НАТО тут уже сам себе переплюнув. він сказав, що Європі потрібно готуватися до такої ж війни, яку пережили наші діди. Генсек НАТО це один із тих персонал в Європі, який прекрасно розуміє, чему нужно бути готовими. Генсек НАТО, я би сказала, і ще канцлер Німеччини. От два персонажі, які чудово розуміють, що це таке Росія, розуміють все про. Росію, ну і відповідно бачать е, яке майбутнє для них ця сама Росія готує. Бо чим більше на території Росії кричать про те, що ніякої загрози країнам НАТО не існує, тим більше треба бути готовими до боротьби з Росією. Так що ж сказав генсек НАТО, Це заявлення мабуть, представителі покоління, яке встигло забити, що таке була Втора світова війна, і господин Рютте все таки жив в Голландії. Я в своє время учився в Нідерландах. И вот мне там голландцы сами вот рассказывали про страшное испытание, которое они пережили во время фашистской оккупации, что им разбили несколько окон, и как это было жутко. Там, это на полном серьезе. И при этом голландцы очень не любят немцев вот, за этот дискомфорт. Но они не знают, что такое ужасы войны. Они не представляют, и, к сожалению, господин Рют делает такие безответственные заявления, просто не понимает, о чем он говорит. Ні, пані маєте, чому говоріт, але не рюте. А пісков навіть в цьому питанні він не може стриматися, щоб не брехати. Тому що, ну от знаєте, коли ти починаєш брехати, ти вже просто настільки звик, що ти вже просто не можеш в якийсь момент зупинитися, і продовжуєш брехати з приводу, без приводу. І що стосується, не знаю, якихось повсякденних речей, чи чистив ти зуби. Чи помивти руки після туалету, ну і власне перед е, тим як сідати за стіл, та тому ти просто брешеш, тому що вже от понакатане пішло. Справа в тому, що ем, поки кремльовський йоршик утверждають, що в годи Второї мірової війни і нацистської окупації в Нідерландах, откуда родом Рюте всего лиш вибили окна бо так йому хтось там розказав то на самом деле в ході окупації Нідерландів було депортирована і уничтожено около 73% єврейського населення тобто це більше 100 тысяч людей. Экономика подверглась жест жесткой эксплуатации. Введенная немцами система принудительного труда затронула тысячи граждан. Зимой 44-45 годов на оккупированной территории произошел голод, унесший около 20 тысяч жизней. Общие потери страны составили более 200 тысяч человек.